Шановні колеги, а ця правка забирає ваші повноваження, в тому числі як народних депутатів України. Тому що Державній спеціальній службі інформації надається надширокі повноваження щодо впливу на кадрову політику та інші державні органи та органи місцевого самоврядування. Тобто забираються повноваження Верховної Ради України, Президента України, Кабміна, місцевих органів влади. Якщо ми хочемо створити, давайте тоді просто себе розженемо і хай цим займається Держспецзв'язок. І Федоров, йому просто буде так зручніше і легше це робити. Тому якщо ви поважаєте себе, якщо ви поважаєте Конституцію, повноваження всіх органів влади, то, будь ласка, також не підтримуйте цю правку. Я дякую кожному, хто за неї не проголосує. Дякую.
Яка позиція комітету по 38 поправці?
Ця правка жодним чином не стосується те, про що каже колега. Парламент не займається призначенням, як і Президент, як і всі інші керівники, які опікуються питаннями кібербезпеки в державних установах. Призначенням так і буде займатися відповідно державна установа, яка висуне цього фахівця, але погодження цього фахівця з урахуванням його критеріїв формування питань кіберзахисту в цій державній установі дійсно будуть погоджуватися з Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації та СБУ.
Шановні колеги, 38 поправка авторства Завітневича і колег. Комітетом ця поправка врахована. Народний депутат Разумков просить поставити це рішення на підтвердження. Я ставлю 38 поправку, яка врахована комітетом, на підтвердження. Я прошу народних депутатів голосувати. За-193 Рішення не прийнято.